Усім рибалкам добре відома риба ротан. Колись ця риба буквально заполонила водойми країни, її було дуже багато, і вона траплялася повсюди. Проте останнім часом ситуація змінилася, і можна помітити іншу тенденцію. Ротан поступово зникає, і зустріти його у водоймах стає все складніше. Рибалки задаються питанням, куди зникає ця незвичайна риба, голова якої нагадує жабу, а тіло – бичка. На сьогодні ситуація така, що на місці, де раніше панував ротан, у великій кількості почав з'являтися карась. Він витісняє ротана з тих місць, які той колись займав. Існує декілька можливих пояснень такої ситуації. Дехто вважає, що ротан нікуди не подівся, а просто став звичайною частиною місцевої фауни і більше не привертає до себе стільки уваги. Проте є більш імовірна версія. У водоймах з'явилося більше інших хижаків, таких як щука та окунь. Вони почали активно полювати на ротана і включили його до свого раціону. Крім того, не варто забувати, що карась і гольян є канібалами, поїдають головастиків з ігри ротана та саму ікру. Це означає, що за відсутності достатньої кількості їжі вони можуть поїдати ротана, зменшуючи його популяцію. Ще одна можлива причина скорочення чисельності ротана – це збільшення кількості зелених водоростей. Вони виділяють шкідливі речовини, які негативно впливають на здоров'я риби, знижують її витривалість і можуть навіть призводити до загибелі. Як ви вважаєте, що могло стати причиною зникнення ротана? Поділіться своєю думкою в коментарях.